Катінька, і вам доброго вечора, всього найкращого. Так, Андрій, доброго вечора, пані Люба. Скільки років можна тримати козла? Навіть і 15. Якщо ви за ним доглядаєте, то доки він продуктивний, доти можете тримати. Якщо ви його гарно годуєте,
На яке стадо?
але є велике-велике але. Якщо ваші кози є ті, що маточне стадо, ви не оставляєте від того козла молоде потомство. Ось ви, наприклад, купили кози такі самі за роками і козел. Вони разом виросли, і ви молодих від того козла не оставляєте. І ті кози можуть собі йти.
Можна оставляти, але отдельно мати козла.
Ось, ні, я за цього козла розказую, за це стадо. Але якщо ви оставляєте малих козичок, то для них треба купити вже другого козла. Тримати або два козла, або, ось так, як я кажу, тримаєте одного козла, но від нього не оставляєте козичок.
Або з'їсти, якби черниша,
А на його місце купити другого. Отак, як я роблю. Якщо оставляю молоді козички від того козла, то я тоді купляю другого. Того ріжу або продаю, а другого купую. Олексій, я в 5:30 льох спать. Ого, я вже 5:30 встала кози порати. Лягала було перша, а пів, ні, в 6 я встала поратися. Людмила К. Добрий вечір, з Новим роком, здоров'я і мирного неба. Доброго вечора і вам всього найкращого. Так, Сироткін Олександр, радость моя, я, с Новым годом, с новым счастьем, пускай Господь тебя хранит. Щиро дякую. Хай Бог оберігає вас, міцного вам здоров'я і всього самого найкращого.
Гарного, прекрасного року.
І гарного, і прекрасного, продуктивного вам року, щоб все було добре. Марія Нагорна. Олег, доброго вечора. Якщо від міста Пересеп іти до нового ранку, там на пагорбах постійно бабуся пасе кози. О, чуєш, Олег? Тобі розказали, де кози є. Леся Стрілецька, Люба, доброго вечора і всім, хто в чаті. Приємного спілкування, лайчик поставила. Дякую. Серж, твої слова з твої губи та тобі в груди. Що ти бажаєш мені, хай до тебе сторицею прийде тоді.
Андрей Поворотну. Дякую, пані Люба, і вам дякую за спілкування. Так. Дар'я. Привіт, привіт усім. Миру нам і вам, і вам миру, і нам миру. Сергій, як жирність молока у коз? Яка жирність, не знаю. Я не проробляла, бо в нас тут нема де проробити, то треба мати спеціальну, як сказати, там кислоту та все спеціальне, щоб можна було приробити.
Але велика.
Але жирність багато більша і плотність більша.
Більше курів.
Але я перегоню молоко через сепаратор, і мене моїх кіз жирність задовільняє.
Ну, чому більше хочу, поясни, від породи і, наприклад, скільки від цієї породи і скільки від тієї.
Дивіться, от мій Ігор підказує і каже, ще багато залежить від породи. Це дійсно так. Наприклад, від англонубійських кіз жирність багато більша, ніж від всіх кіз. Так, в тих кіз також трапляються поодинокі там екземпляри, як то кажуть, що в них є також гарна жирність, але це дуже мало.
Розкажи.
Але в основному,
Не гарна, а велика, в кіз всі гарна.
ну, велика жирність. Ось, але в основному в зеанинців сама нижча жирність і сама нижча плотність молока в козах.
В козах. Ну, все одно більше, як курів багато.
Ось так щось таке. Але альпійці і ламанчі вже йдуть більша жирність, ніж зеанинок, але менша жирність, ніж нубійок. Ось так щось таке діло. Але англонубійки мають саму більшу жирність і плотність молока. Ось так. Так, добрий вечір, Богдан. Любов, скажіть, будь ласка, який графік у ваших кізок корми по